Ми отримали шість пральних машин, шість холодильників, десять електроплит, двадцять мікрохвильовок і двадцять п'ять електрочайників. Мікрохвильовки будемо ставити по одній на етаж. Пральні машини ми поставимо на етажах, в містах, де вони повинні стояти, їх же ж треба ще проводку підвести. Все це буде робитися якнайшвидше.
Завдяки нашій співпраці і особисто Олега Васильовича з міжнародними організаціями. Звісно, це не всі потреби, які виникають у зв'язку з переселенням цих осіб і їх перебуванням тут як внутрішньо переміщених, але адміністрація намагається забезпечити хоча б базові потреби і створити хоча б якісь комфортні умови для цих осіб, адже базові потреби у нас становлять як їжа, так і проживання. Тобто те, що може статися у нагоді людині, яка втратила все і знаходиться у тому місці, в якому, звісно, вона може і не хотіла перебувати, але ж вона так сталося, що перебуває зараз.